Не відбувається війни. В країні е, на сьогоднішній день е, воєнний стан. І, відповідно, е, з урахуванням цього е, ці нюанси, вони вкладаються в цю історію. Це юриди, юридич, юридично.
От тут чекайте, немає війни, але є воєнний. Роз'ясніть, будь ласка, пане Сергію.
Юридично. Роз, роз'яснюю. Е, напевно, ті всі питання, від яких ми залежимо, в тому числі, ну, насамперед, фінансування з боку наших партнерів, вони викликають саме, ну, закриття е, очей, напевно, на фактичний стан війни в нашій країні. Ну, напишемо про те, що в нас нібито тільки воєнний стан, і, відповідно, це дозволяє нашим партнерам, розв'язує їм руки по тим чи іншим напрямкам, допомагати нам в повному обсязі.
Тобто війна не оголошена, бо партнерам так зручніше нам допомагати.
Як тільки партнерам не стільки зручніше, скільки вони також обмежені нормами, які існують законодавства в їх країнах, міжнародними нормами, Альянсу, НАТО і так далі, і так далі. Їх дуже багато питань, які від цього залежать.
Це їх умова.
Питання, питання роботи з Ем Ве Еф в тому числі є, коли країна знаходиться в стані війни або не знаходиться в стані війни. Це зовсім різні умови, навіть вплоть до того, що співробітництво не здійснюється.